Діти, давайте опишемо тварину, а допоможе нам у цьому ось ця таблиця. Як ми будемо описувати? Спочатку ми будемо називати, хто це, далі розмір тіла, велика тваринка чи маленька, колір забарвлення хутра, форма хвостика, довгий чи короткий, закручений чи пухнастий, розмір та форма вушок, великі чи маленькі, яку форму вони нам нагадують, трикутну, круглу чи овальну, та чим харчується ця тварина. Ось і перша тваринка. Хто це? Так, білка. Вона маленького розміру, має руде забарвлення, довгий пухнастий хвостик, маленькі вушка, які нагадують трикутну форму. Харчується шишками, горішками, жолудями. Це зайчик. Він маленького розміру, сірого кольору, має маленький пухнастий хвостик, довгі великі вуха овальної форми. Харчується капустою, морквою, корінням та корою дерев, а також травою. Це лисиця. Вона середнього розміру, рудого кольору, має довгий пухнастий хвіст, невеликі вуха, які нагадують нам трикутну форму. Харчується зайцями та мишами. Це ведмідь. Він великого розміру, коричневого кольору, має маленький хвостик, маленькі вушка, які нагадують круглу форму. Харчується лісовими ягодами та рибою. Це вовк. Він середнього розміру, сірого кольору, має довгий пухнастий хвіст, маленькі вуха трикутної форми. Харчується зайцями, також дикими козами та поросятками. Молодці! Ви запам'ятали, як за цією таблицею потрібно описувати тваринку. Придумайте собі тваринку та опишіть за цією таблицею.